Вітаю вас, мої любі п'ятикласники! Сьогодні ми з вами будемо проходити тему, продовжувати її всі дії з дробами. Але для початку у нас розминка. Перед вами ребус, потрібно його відгадати, ну і записати на нього відповідь. Але, по-перше, записуємо спочатку в зошиті число, класна робота. І перше, що у вас буде записано, це відгадка на ребус. Це у нас розминочка. Якщо ви відгадали, можете мені прямо <clears throat> під цим відео в коментарі писати відгадку на цей ребус. Наступна наша головоломка, як завжди, такі розв'язання таких маленьких рівнянь. Тут вам підказочка, що потрібно писати замість кожного смайлика і знайти знак питання. Ну і в коментарях ви мені пишете відповідь на відгадочку цього першого, ну, дуже-дуже простого ребуса головоломки. А ось наша друга головоломка. Вона складніша, тому давайте ми розв'яжемо її разом. Звичайно, що ви мені будете допомагати. Хочете, зараз відео ставте собі на паузу. Ви спочатку знайдете то, що ви можете. Потім, якщо у вас виникнуть складнощі, ви далі відео ставите на продовження і будете зі мною разом розв'язувати цю таку складну головоломку. Але можете спочатку спробувати самі. Ну, давайте почнемо. Ось у нас таких три смайлика, у якого нема одного зубіка. Ну, нічого, але ці разом три смайлика дорівнюють 27. Тобто один цей смайлик, як ви правильно порахували, я так сподіваюсь, дорівнює 9. Тобто один смайлик дорівнює 9 цей. Тут 9, плюс 9 і плюс 9, так, буде 27. Тепер подивіться, а далі в нас рівняння таке складне, але так здається, що воно складне. Взагалі-то воно не складне. Дивіться, 9 помножити на ось цей смайлик і ще плюс такий самий смайлик. Що означає множення? 9 помножити на якесь число, а потім ще до нього додається це число, то це означає, що ось таких смайликів з зачиненим ротиком в нас 10 тоді, а 10 таких смайликів дорівнює 80. Тоді ось цей один смайлик буде дорівнювати 8. Це один смайлик дорівнює 8. Ще раз, що означає знак множення? Якщо ми 9 множимо на якесь число і до нього додаємо ще якесь число, то в нас виходить таких чисел вже 10. А так як 10 цих чисел дорівнює 80, то одне число дорівнює 8. Тобто цей смайлик у нас дорівнює 8. <clears throat> Ну, поїхали далі. Далі третя така рівність, вона також, ну, здається, що вона дуже складна, але вона так, майже така сама, як і попередня. Але, от подивіться, тут смайликів з зачиненим ротиком 2, тобто тут вже буде 16. Помножити на 2 таких смайлика і ще додаємо 2 таких самих смайлика без зубика, але і без таких от оченят красивих таких. Він з сльозками. Але дивіться, як же ми тут порахуємо? 16 помножити на 2 ось таких смайлика, то таких смайликів буде вже 32. Тобто ось цих от смайликів з такими сльозками, їх буде вже 32. А ще потім додається іще таких два смайлика. Тобто взагалі смайлика зі сльозками буде 34. Тобто виходить, що у нас 34 таких смайлика зі сльозками дорівнює 238. То чому ж дорівнює ось цей смайлик один з сльозками? Чому ж він тоді дорівнює? Неважко порахувати, що щоб знайти цей смайлик, потрібно 238 поділити на 34. І ми дізнаємось, що цей смайлик дорівнює 7. Ну, а так як ми вже знайшли всі смайлики, далі вам буде неважко порахувати оцей знак питання. Дивіться, оцей смайлик зі сльозками, він дорівнює 7. Далі перша дія, у нас вже виконується множення.
Тут два смайлика з таким закритим ротиком, їх два. Один смайлик дорівнює 8, то 2 буде дорівнювати 16. Тобто першу дію треба 7 помножити на 16, а потім вже додаємо два смайлика з такими гарними оченятами. Так як один смайлик дорівнює 9, то два таких смайлика буде дорівнювати 18. Ну і вам не важко буде порахувати знак питання. То в зошиті собі запишіть цей приклад і порахуйте. Можете в коментарях під відео записати, чому дорівнює знак питання. Я дуже сподіваюся, що після всіх головоломок у вас настрій дуже гарний. Пам'ятаєте мультик «Думками на виворіт»? Мені так він дуже-дуже подобається. І мені нам подобається героїня, яка випромінює щастя, гордість, спокій, розслабленість, почуває себе завжди пречудово. І я думаю, що у вас настрій зараз пречудовий. Мені б дуже не хотілося, щоб у вас був сум, якісь проблеми виникли. Якщо якісь проблеми виникли, ще раз передивіться початок відео і перерахуйте приклад, який у вас не виходить або виходить. Ну і ми переходимо до розв'язання задач. Така задача у нас була на попередніх уроках. Треба згадати, як же ми її розв'язували. Давайте уважно її прочитаємо. Оленка зліпила 120 вареників із вишнями, із картоплею. Причому вареники з вишнями становили 0,8 усіх вареників. Скільки вареників з вишнями зліпила Оленка? Тобто в нас є вареники з вишнями і з картоплею. Записуємо цю задачу. Є вишні і є картопля. І всього у нас вареників 120. Це 120 вареників. Але сказано, що з вишнями становить 0,8 від усіх вареників. Тобто стрілочка йде до всіх вареників. З картоплею взагалі ми не знаємо, але нас тут і не питають, скільки вареників з картоплею. Але буде для нас таке додаткове запитання, скільки ж вона вареників із картоплею зліпила. Але потрібно дізнатися, скільки з вишнею. То як ми будемо розв'язувати? Дивіться, Ми на минулому уроці з вами записували, як знаходиться дріб від числа. Давайте згадаємо. Щоб знайти дріб від числа, нам же тут потрібно 0,8 знайти від всіх вареників, а всіх вареників 120. Так от, щоб знайти дріб від числа, потрібно число помножити на цей дріб. Якщо у вас нема цього правила, давайте собі запишемо, щоб знайти дріб від числа, потрібно це число помножити на дріб. Потрібно число помножити на дріб. Запишіть собі це правило, і далі розв'язання задачі в нас зводиться до однієї дії. То у нас виходить дія 120, треба помножити на 0,8. Як ми будемо множити? Ми з вами згадували на минулому уроці, як помножити на десятковий дріб. Ми не звертаємо увагу на кому. 120 будемо множити на 0,8, а вже наприкінці ми відрахуємо один знак в числі і поставимо кому. Тобто після коми повинен бути один знак. 8 множимо на 0 буде 0, 8 множимо на 2 буде 16, 6 пишемо 1, пам'ятаємо, 8 помножити на 1 – 8, і 1 буде 9. Але ми наприкінці відраховуємо один знак, тобто 96, 0 наприкінці не пишемо. Тобто у нас 96 вареників виходить це з вишнями. Це з вишнями. Ми знайшли, ми відповіли на питання задачі 96 вареників зліпила Оленка з вишнями. Для вас запитання, а як знайти, скільки вона зліпила вареників з картоплею? Тобто ви повинні дописати другу дію. Це додаткове запитання. Наступна задача в нас про ялинки. Давайте прочитаємо цю задачу уважно. У парку ростуть 48 ялинок, що становить 0,6 усіх дерев. Скільки дерев росте в парку? Тобто в парку ростуть не тільки ялинки, а ще якісь дерева. Але ми про ялинки знаємо, що вони становлять 0,6 усіх дерев. Тобто всі дерева ми не знаємо. Є в нас ялинки, їх 48 дерев, і що становить 0,6 від усіх дерев. А усі дерева ми не знаємо. Усі дерева не знаємо.
Тобто, щоб знайти число за значенням його дробу, це у нас правило було таке, записуємо правило, якщо ви його не пам'ятаєте. Щоб знайти число за значенням його дробу, за значенням його дробу, потрібно значення поділити на дріб. Ось у нас значення дробу. І потрібно це значення поділити на цей дріб. Тоді ми будемо знати все число. Тобто розв'язання цієї задачі знову зводиться до однієї дії. Ми 48 повинні поділити на 0,6, щоб знайти ціле. Як ми будемо ділити на десятковий дріб? Ми згадуємо правило, щоб поділити на десятковий дріб, потрібно перенести кому в діленому і в дільнику на стільки знаків, скільки у нас знаків після коми в дільнику. Тобто ми повинні кому перенести на один знак, тоді в діленому ми переносимо на один знак. Тоді тут виходить 480 поділити на 6, ну а це табличка множення, 48 поділити на 6, це буде 8, і 0, як ми приписуємо. Тобто в нас виходить 80 дерев всього в парку. Всього в парку. Додатково до вас питання. А скільки дерев не ялинок, тобто інших дерев? Як же знайти тоді інші дерева? 80 дерев всього, 48 ялинок. А як же знайти інші дерева в парку? Можете писати в коментарях до цього відео. Наступне завдання – потрібно знайти значення виразу. Ми беремо перший приклад, записуємо його собі в зошит і по діям будемо виконувати. 40 мінус в дужочках 2,592 десятитисячних поділити на 0,72 і відняти 19,63 дорівнює. Записуємо собі цей приклад в зошит. Можете відео собі поставити на паузу і розв'язати його по діям. Обов'язково виконуємо дії в стовпчик, обов'язково. Потім можете відео поставити на подальше воспроизведення і побачити, як ми з вами розв'язали цей приклад.
Давайте спочатку з'ясуємо, які тут будуть дії. Ну, звичайно, що дії в дужках у нас будуть першими, але дії в дужках у нас дві, тому дія ділення у нас буде перша, а потім дія вже віднімання. Ну і потім вже буде за дужками дія віднімання, це буде третя дія. Переписуємо першу дію 2,592 десятитисячних поділити на 0,72 дорівнює. І давайте згадаємо, як ми будемо виконувати ділення на десятковий дріб. Щоб поділити десятковий дріб на десятковий дріб, потрібно перенести кому і в дільнику, і в діленому на стільки знаків, скільки у нас знаків після коми в дільнику. В дільнику у нас три знаки, тобто ми на три знаки повинні перенести кому праворуч. Тоді і в діленому ми повинні перенести кому праворуч також на три знаки. Записуємо, що ми отримали. Якщо кома буде стояти після дев'ятки у діленому, то це буде 2059,2. Поділити, а тут ціле число 72. А далі ми це ділення можемо виконати в стовпчик. 2059,2 ми ділимо на 72. Ну, звичайно, що ми беремо спочатку цілу частину, але ж ми не будемо 72 в 2000 підбирати декілька разів. Тому ми будемо розбивати це число, щоб нам було зручно поділити. І ми спочатку беремо число 205, ось воно число 205, і ділимо на 72. Ну, тут ми бачимо, що 72 в 205 входить тільки два рази. 2 помножити на 72 виходить 144. І далі ми знаходимо остачу. 5 мінус 4 буде одиничка. Від нуля ми 4 не можемо відняти, займаємо у двійки. Тут буде 10 мінус 4 буде 6. Ну і все, ось вона наша остача 61. Далі остачу ж ми не ділимо, тому ми зносимо дев'ятку. Ось у нас дев'ятка. І далі ми 619 будемо ділити на 72. Ми можемо взяти по 8. 8 помножити на 2 буде 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 8 помножити на 7 – 56 і 1 – 57. І знаходимо остачу.
Остача тут в нас буде 43. Все, у нас ціла частина закінчилася. Тому у нас навіть остача 43. Тому ми після 28 ставимо кому, і тоді тільки ми до 43 зносимо двійку. І ми 432 ділимо на 72. Беремо по 6. 6 помножити на 2 буде 12, 1 запам'ятовуємо, 6 помножити на 7 буде 42 і 1 – 43. Знаходимо остачу, остача буде 0. Тобто в першій дії в нас вийшло 28,6. Наступна у нас друга дія. Записуємо другу дію. Друга дія – віднімання. 28,6 треба відняти 19,63. Дорівнює. Але у нас після коми в зменшуваному стоїть одна циферка. Тому ми дописуємо нулік до 6, і у нас виходить 28,60. І віднімаємо 19,63. Можемо це виконати дію цю в стовпчик. Мінус 19,63. Від нуля ми не можемо відняти трійку, тому позичаємо ось тут от у шістки. Тоді тут буде 10, а тут вже буде 5. 10 мінус 3 – це буде 7. Далі ми не можемо від 5 відняти 6, тому позичаємо тут у вісімки. Тому тут вже буде 15, а тут вже буде 7. Ми там позичили, там буде 7. 15 мінус 6 – це буде 9. Але тут 7 ми не можемо відняти 9, тому позичаємо у двійки. Тут буде вже одиниця, а тут буде вже 17. 17 мінус 9 – це буде 8. А тут уже 1 мінус 1 буде 0, ми 0 цей не пишемо, і далі ми кому зносимо під комою. Тобто друга дія ми отримали 8,97. 8,97. І у нас залишається третя дія. Третя дія, треба 40 відняти 8,97. Як же ми будемо віднімати? Щоб відняти, треба урівняти кількість знаків після коми. Тому ми записуємо 40, ставимо кому і дописуємо 2 нуліка. І далі віднімаємо 8,97. Зверніть увагу, що в мене кома під комою, кожен розряд під своїм розрядом.
Від нуля ми не можемо відняти 7, тому ми позичаємо, але тут 0, позичаємо, але тут 0 і тут позичаємо. Тоді що в нас виходить? Тут у нас виходить вже 10, тут ми позичали, тут 9, тут позичали, тут 9, тут позичали, тут 3. Ну і продовжуємо віднімати. 10 мінус 7 – це буде 3. 9 мінус 9 – це буде 0. 9 мінус 8 – це буде 1, і тут трієчку зносимо. І кому записуємо під комою. Тобто в нас виходить в третій дії 31,3. Це ми розв'язали приклад, тобто у всьому прикладі у нас виходить 31,3. Я дуже сподіваюся, що приклад був не важкий для вас. Ми його розв'язали разом. Хто розв'язував самостійно, перевірте, будь ласка, дії, які у нас вийшли. Ось у нас відповідь в першій дії, ось наша відповідь в другій дії, і ось наша відповідь в третій дії, і це відповідь у всьому прикладі. Далі другий приклад – це ваше домашнє завдання, ДЗ ваше. Тобто ви в зошитах записуєте домашня робота і виконуєте цей приклад по діям. Обов'язково запишіть цей приклад, проставте дії, які ви будете виконувати, і виконайте вже цей приклад самостійно, користуючись означеннями, правилами ділення десяткового дробу на десятковий дріб, додавання десяткових дробів і віднімання десяткових дробів. Я вам бажаю удачі в цьому прикладі. Я дуже сподіваюся, що настрій у вас не погіршився, настрій у вас залишився зелененьким, ось таким щастя, гордість, спокій, розслабленість. Ви почуваєте себе пречудово і у вас нема проблем або страху, або злості з цими прикладами. Дуже сподіваюсь, ви в коментарях можете поставити відповідний смайлик або відповідний колір вашого настрою.